Вітаю вас! В ефірі «Комунальний сектор» – програма про житло і побут городян, де ми обговорюємо проблеми комфорту і санітарного порядку. Зараз я пропоную вашій увазі сюжет зі святкування дня народження будинку по вулиці Хоменка, шістнадцять. Попри те, що будинку виповнилося сорок років, комунікації в ньому застарілі, люди все одно намагаються доглядати за ним, як за рідним. На святі було цікаво і весело. Як правило, більш дружніми є стосунки між сусідами там, де немає приводу сваритися між собою, бо в будинку всі комунікації працюють, прибудинкова територія доглянута, все пофарбовано, є лавочки, пісочниця, де можна спостерігати за грою дітей та внуків.
Промайнули літа за літами, наче листя спливло за водою. Сорок років майнуло над нами, та лишилась душа молодою. Пригадаймо ті роки далекі. В сімдесят другому році е, вселилися молоді наші сім'ї. Вселилося двісті дев'ятнадцять осіб в цьому було будинку. З них шістдесят шість дітей. За чотири роки в нас народилося іще шістдесят вісім дітей. А з цих дітей вже, вже з наш, в наших дітей ще було. <laughs> Вже сорок один внук народився в нас тут, виросли. Ці роки працювали головом будинка в нас. Остапець Олександр Федосійович, Паливода Олександр Степанович, Слюсар Наталія Іванівна. Коли ми вселялися, ну і я. Е, да, я це я. З днем народження, сорокаріччям!
На урочистості завітали і почесні гості, звісно, з солодощами та квітами.
Шановні друзі, мені дуже приємно бути сьогодні разом з вами на такому прекрасному святі, сорокаріччю існування вашої місцевої громади, спільної громади, дню народження такого прекрасного колективу. Я вам скажу, що все, звичайно, зі сторони видніше і все познається в порівнянні такого колектива, таких мешканців згуртованих, дружних, люблячих друг друга, люблячих свою прибудинкову територію, свій будинок і, власне, друг друга, на мене на окрузі немає. На сьогоднішній день, от лише три місяці назад у вас тариф будинку, у вас кооперативний будинок, у вас тариф був гривня п'ять, зараз гривня двадцять. Ну, це три місяці тільки гривня двадцять, але в місті нема такого тарифу, тарифа ні в кого. два дев'яносто це так от на уровні два дев'яносто, три нуль п'ять, три нуль сім і так далі.
Це говорить про те, що можна е, разом жити, можна економно жити, але при цьому я всіх закликаю, ті, хто створюють О С Б Б, е, наскільки це краще самим хазяйнувати, не платити податок на додану вартість у своїх будинків, а хазяйнувати самим. І так як у вас, от Софія Петрівна, голова, ну таких альтруїстів в місті теж немає, сімсот гривень заробітна плата і такі прекрасні під'їзди, такий прекрасний благоустрій палісадників, сам будинок. Ми вже прийняли рішення, дали дозвіл на відведення земельної ділянки во власність під вашим будинком. І Софія Петрівна працює, і сесія міської ради скоро надасть вам і земельну ділянку во власність, і ви становите повноправними хазяїнами своєї прибудинкової території, свого будинку. І тільки згуртованою такою командою, дружними, я знаю, що ви святкуєте свої юбілеї у вашому е, актовій залі в підвалі, де ви зробили, такого в місті також немає. Всі, цьому, цьому можна лише дивуватися і вести сюди всіх на екскурсії, показувати, як потрібно жити. Тому ми від душі бажаємо вам, будьте і такими, як ви є. Та те, який у вас будинок, яка у вас прибудинкова територія, говорить про те, що ви любите друг друга, в першу чергу, ви всі. Ви любите свій будинок, любите свою прибудинкову територію. І я вам бажаю і надалі бути такими, любити друг друга, любити свій мікрорайон. І передайте оцю любов, свою дружність, працьовитість, професіоналізм своїм внукам і дітям. І тоді, звичайно, буде у вашої громади прекрасне майбутнє. Бу-, майбутнє. Будуть рождатися дітки, буде не сорок один внук, а буде їх набагато більше, і будуть завжди тут веселі дитячі дзвонкі голоси. Будьте такими, як є. Щастя вам, добробуту, процвітання і кохання. Всього самого найкращого. Вітаємо вас!
Працюю помічником депутата обласної ради, заступника губернатора Головка Олексія Івановича. Від його імені і від себе особисто я щиро вас вітаю. Софієчка Петрівна до мене ближче, щоб я теж не хвилювалася. Щиро вас вітаю з так, такою датою прекрасною. Знаєте, як кажуть, ми всі знаємо, як кажуть люди в народі, що не купляй хату, а купляй сусіда. От повезло з сусідом, це вирішило багато питань. Так що вам дуже повезло. Я хочу вам побажати всім доброго здоров'я. А здоров'я, кажуть, це гармонія, а гармонія – це душа. Щоб ваша душа мала крила. Я бажаю, щоб і в подальшому ваш життєвий шлях був, як отой рушник народний, вишитий виключно червоним. Нехай вам щастить і в житті, і в дорозі, і на хатнім порозі.
А це Сашко. Він не корінний житель, а знімає квартиру в будинку на Хоменка. Говорить, вже два роки тут живе і все подобається. За професією Сашко кухар, тому залюбки погодився приготувати кашу для жителів будинку іменинника.
І дуже приємно бачити такі дійства в нас в Черкасах, що люди збираються. Я сам з села, то з села в нас в селі люди більш теж дружні, але тут для цього дому видно, що теж люди прожили пліч-опліч не один рік. Дуже приємно.
Тобто атмосфера в місті вам нагадує атмосферу в дитинстві?
Е, Мабуть, в цю, в цій окраїні міста, ви знаєте, так, е, більш все ближче, як, як в селі живеш собі, все звичайне.
А де ще доводилося брати квартиру знімати?
Ви знаєте, на Сідова теж е, район теж такий доволі дружний, але він більш шумний. Тобто, ну, чуть-чуть не так. І в нас тут більш затишно мені, все одно, як, як не говоріть, тут затишніше. Хоча перед тим, як сюди переїхати, в Черкаси всіх казали, що Ж Д район, це дуже страшно, ні, ви що, ні, тут проходний район, проходний двір. Взагалі біля школи все дуже-дуже хорошо.
Мене звати Ольга, я взагалі прийшла їх привітати з цим святом. Я представник е, сусіднього будинку з Хоменка чотирнадцять і також я член комітету мікрорайону самоорганізації Привокзальний. Ну, ми дружимо, тому що ми сусіди, ми організовуємо на дев'яте травня завжди сусідські столи, каша це в нас кожен рік, вже три роки поспіль ми готуємо. І ми нас запросили, і ми прийшли до них на свято.
В вашому будинку таке саме життя?
Ну, в нас гуртожиток, у нас контингент трошки інший, у нас молодші в основному. Ну, теж дружні люди, з якими можна теж <laughs> зварити кашу.
Дозвольте мені ще раз привітати вас з вас такою визначною датою вашої дружби, вашого спільного життя, гарних результатів цього життя. Коли ви заселялись, у вас було таке шістдесят шість діток, а через чотири роки вже шістдесят вісім додавалося. Це говорить для того, що треба будувати, треба створювати сім'ї, треба жити жизнерадісно, впевнено, бути оптимістами.
Але жити радісно і оптимістично вдавалося не завжди, ділиться з нами старша по будинку пані Софія. Були, розповідає, і важкі часи.
Сьогодні ми відзначаємо сорокаріччя нашого будинку. Тобто за цей період е, ну, багато було проблем в нашому будинку. І вирішувалися, по-всякому не вирішувалися. І були великі проблеми, знаєте, в нас і текла криша дуже, затікало теж, було, і жалоби були теж, і з, з мешканцями не, немає так, що там все було добре. Звичайно, є ці проблеми ці. Але більшість, я хочу сказати, наших людей, вони е, Ну, йдуть на зустріч. Тобто, коли щось треба, от сказав і прийшли, і зробили. А деякі, звичайно, ну, мало таке. У нас таких мало, які
У вас дуже великі були проблеми спочатку з підвалом, да? Але зараз вже.
підвалом, та, були і з підвалом проблеми теж. Ну, так убрано, зараз більш, більш-менш так убрано, і ми зробили кабінет там собі в підвалі, ми зробили кришу собі, ремонт зробили, ми зробили ремонт в під'їздах. Тобто, щоб було дешевше, ми брали дітей з П Т У, як на практику. І це було, ви знаєте, ну, більш як наполовину дешевше. Ми зробили за тринадцять тисяч весь ремонт чотирьох під'їздах, тобто з роботою і з матеріалами.
А гроші складалися саме будинком, да?
Ні, ми, ми сюди, ми сюди влажуємо гроші, тобто це все входило в кварплату, де ми платили гривню п'ять.
Міськвиконком допомагав?
Тобто ми в, ці, в цю кварплату ми влажувалися.
Ну, можна сказати, що майже ваш будинок майже як О С Б Б, тільки без такого статусу.
Так, звичайно, да, так.
Один в один, да?
Один в один, звичайно.
Саме відремонтований і облаштований в підвалі кабінет став у нагоді в цей святковий день, коли несподівано розпочався дощ. І всі гості перемістилися ось сюди. Подібні свята, які організовують мешканці, безперечно потрібні, адже вони об'єднують жителів будинку. Зі святом вас!